З 1 липня для українців відбудеться низка змін. В електромережах змінюється стандарт напруги з 220 на 230 вольт. Для споживачів це нічого не змінить, адже більшість сучасної техніки вже працює на 230 вольтах. Тарифи залишаються без змін. Платіжки за електроенергію не зміняться. В Україні стартує вступна кампанія. З 1 липня абітурієнти, які закінчили 11 класів, зможуть реєструвати свої електронні кабінети. Подання заяв до закладів вищої освіти розпочнеться 19 липня і триватиме до 1 серпня. В Україні з'являється нова соцдопомога. Малозабезпечені сім'ї зможуть отримувати по 4,5 тисячі гривень на кожного. Це стосується тих, хто вже має допомогу. Наприклад, одиноких мам, багатодітних родин або тих, де батьки не платять аліменти. Подати заявку можна через Дію або в сервісному центрі пенсійного фонду. А з жовтня допомогу зможуть оформити ще більше людей. З 1 липня перевірятимуть, чи перебували внутрішньо переміщені особи за кордоном понад 90 днів. Якщо людина була за межами України більше зазначеного терміну без поважної причини, її довідку ВПО скасують. З 1 липня всі аптеки мають приєднатися до програми «Доступні ліки». Інакше втратять ліцензію. Тепер безкоштовні або частково оплачені препарати можна буде отримати в будь-якій аптеці за е-рецептом.
У Павлограді пройшли змагання з армреслінгу в рамках проєкту «Титани ЮА».
Турнір проходить в підтримку хлопців, які сьогодні захищають нашу державу, наш дім, нашу Україну. Присутні дуже багато людей, дуже багато хлопців приїхало. Також на турнірі присутня громадська організація «Сильна українська мама». Хлопці родин, які загинули, захищаючи наш дім, загинули, захищаючи Україну. Сьогодні цей турнір в їх честь і в підтримку хлопців, які сьогодні знаходяться на лінії бойового зіткнення.
Без наших воїнів ми не мали б змогу мирно жити у Павлограді, зазначає представниця громадської організації «Сильна українська мама».
Вони титани, дуже багато титанів, в яких немає кінцівок, інші там є, але вони сильні, вони сильні духом, вони сильні своїм тілом. І я пишаюся цими хлопцями і завдяки дуже їм вдячна за те, що ми маємо змогу приходити і дивитися такі змагання тільки завдяки їм, завдяки таким, які зараз, такі ж хлопці зараз стоять і боронять нашу область, наше місто.
Участь у турнірі взяли як досвідчені спортсмени, так і новачки. Змагалися у кількох вагових категоріях за правилами міжнародних федерацій.
Антон та Дмитро – учасники проєкту «Титани ЮА». Зараз працюють у муніципальній варті. Вони кажуть, що такі змагання є важливими на сьогодні.
Я перший раз участвував в Титани ЮА, як вступив, дуже сподобалось. Для ветеранів роблять таке. Це дуже, дуже гарно. Підтримка ветеранів.
Я прийшов підтримати, ну і взяв участь як людина з інвалідністю в категорії саме ветеранів. І доволі непогано виступив.
Конкуренція на змаганнях зашкалює, розповідає військовослужбовець Віталій.
З повагою відносяться до всіх, всі рівні прийшли хлопці, всі доброзичливі, так що я дуже задоволений. Позмагався з хлопцями, були дійсно конкуренти, які показали техніку, показали все, і з цього я зайняв друге місце.
Щоб спробувати себе в армреслінгу, люди приїжджають навіть з інших населених пунктів, як, наприклад, Богдан з Краматорська, що на Донеччині.
Давай, Богдан, давай!
Я волонтер, евакуюю людей. Знайомий розказав, що будуть змагання, і приїхав. Я сам займаюся армреслінгом вже досить довго. В Краматорську такого не проводиться, тому вимушен їздити кудись далі, за Дніпро. Тут, на щастя, є Павлоград, що дуже близько, і думаю, шанс такий не можна упускати.
15-річному Олександру пощастило менше. Під час гри він потягнув зв'язки та програв двобій. Проте, як зазначає хлопець, атмосфера змагань була неймовірною.
Запросили на змагання мене, тобто я знав зарані, то сказали, ну, блін, за 30 днів. Прийшов, два рази мене, ну, уничтожили просто. Суперники дуже сильні, всі пацани, я їх знаю, дуже хороші, хороші люди дуже. Всі, ну, обстановка, нема ніякої сильної суперничества, як воно, спортивне, спортивне.
Змагання з армреслінгу в рамках проєкту «Титани ЮА» стали не лише випробовуванням сили, а й символом єдності, підтримки та вдячності захисникам. Організатори запевняють, що такі заходи проводитимуть і надалі, адже спорт згуртовує, мотивує та надихає молодь бути сильною не лише фізично, а й духовно. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК. Студенти в Україні проходитимуть базову загальновійськову підготовку вже з 1 вересня, повідомило у Міністерстві освіти і науки. Ті, хто вступили до вишу після школи, її проходитимуть на другому курсі. Ті, хто після коледжу – на першому році навчання, тобто досягли 18 років. Базову військову підготовку у вишах мають проходити всі чоловіки. Для дівчат це добровільно. Теорію вивчатимуть усі студенти. Практичні заняття для дівчат тільки за їхнім бажанням і якщо вони стали на військовий облік.
Не проходять базову військову підготовку офіційно визнані непридатними до служби за станом здоров'я, а також ті, хто вже служив у Збройних силах України або в армії іншої країни. Обмежено придатні не звільняються. 90-годинна підготовка має 36 годин теорії, 24 години практики та 30 годин самостійної підготовки. Практичні заняття включатимуть виїзди на полігон і роботу з військовими, щоб студенти не боялися зброї, вміли орієнтуватися та були фізично підготовлені. Це потрібно для національного спротиву, щоб молодь знала, як діяти, організовуватись і захищати себе, пояснив заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький. Після проходження підготовки студенти зобов'язані скласти військову присягу. Вони стають військовозобов'язаними. До 25 років не підлягають призову, але можуть служити добровільно. Відмова або нездача заліку є підставою для відрахування. Документи, видані на тимчасово окупованих територіях, не мають юридичної сили в Україні. Про це нагадує Міністерство юстиції. Окупаційна влада не є законною, а тому її акти не дійсні і не мають жодних правових наслідків. Втім, українське законодавство дозволяє громадянам зареєструвати важливі факти – народження, смерть, шлюб, встановлення батьківства, навіть якщо документи оформлені на тимчасово окупованих територіях. Для цього потрібно звернутися до будь-якого ДРАЦСу на підконтрольній Україні території. Якщо документи не підходять, можна подати заяву до суду і на підставі його рішення пройти реєстрацію.
У червні до травмпункту Павлоградської лікарні звернулися 1370 людей, з них 264 дитини. Найпоширеніші травми – забої та переломи рук і ніг. У муніципальній варті розповідають, під час патрулювань часто бачать дітей і дорослих у покинутих і небезпечних місцях. На літніх канікулах діти шукають, де розважитися. Іноді обирають для цього небезпечні локації. Це й стає причиною травм.
По вулиці Центральній, 1 постійно, щодобово в ході патруля працівники муніципальної варти заходять і звертають увагу на знаходження в першу чергу неповнолітніх. У нас були факти на гарячому затримання дітей, де останні просто гралися, пригали з перших, з других поверхів і також були на даху.
Проникнення на такі об'єкти є правопорушенням, зазначає керівник. Батьки можуть нести адміністративну відповідальність, якщо їхні діти перебувають у заборонених або потенційно небезпечних місцях.
Поліція складає в першу чергу попередження, потім вони на своєму рівні, згідно чинного законодавства, складають адміністративні протоколи у відношенні батьків.
В першу чергу це офіційні попередження, профбесіди і вже в третю чергу за ситуацією це складає Національна поліція.
Відповідальність за покинуті будівлі несуть не поліція й не комунальні служби, а їхні власники або балансоутримувачі. Саме вони зобов'язані закрити доступ до споруди і забезпечити її охорону. Якщо цього не зроблено, відповідальність за наслідки лежить на них. Водночас муніципальна варта закликає дорослих слідкувати, де проводять час їхні діти, та пояснювати, чим можуть закінчитись розваги в небезпечних місцях. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Анна Мокабула. Новини ПТРК.
Від 23 червня в Україні нові правила користування теплом. Їх затвердила Державна комісія, яка контролює енергетику та комунальні послуги. Тепер постачальники тепла зобов'язані давати доступ до мереж і точно рахувати, скільки тепла вони подають, включно з втратами. Якщо опалення погане або дають менше тепла, люди мають право вимагати перерахунку у платіжках. Також з'явилися простіші договори. Громади та ОСББ тепер самі можуть обирати, у кого купувати тепло. Це дозволить створити конкуренцію між компаніями. Ціни для людей залишаються без змін. Під час війни та ще півроку після неї тарифи не підніматимуть.
Понад 3000 українок цього року отримали безоплатне лікування безпліддя. 744 з них завагітніли, повідомили у Мінфіні. На ці послуги спрямовано близько 250 мільйонів гривень, а до програми долучилися ще 19 медзакладів. Цього року ми продовжуємо розширювати доступ до безоплатного лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій. І на сьогодні бачимо перші відчутні результати цієї ініціативи. 744 пацієнтки завагітніли, наголосив заступник міністра фінансів України Роман Єрмоличев. Загалом наразі послуги з лікування безпліддя надають 38 медзакладів у різних регіонах країни. Є такі заклади і у Дніпрі.
Протягом минулого тижня в Україні офіційно оформили стосунки 3632 пари. Такі дані оприлюднило Міністерство юстиції України. Лідером за кількістю весіль традиційно залишається столиця. У Києві зареєстрували 834 шлюби. На другому місці Дніпропетровщина з показником 315 пар, що підтверджує активність регіону у сфері сімейних стосунків. Замикає трійку лідерів Одеська область – 250 пар. Попри війну в країні не тільки створюють нові родини, але й народжують дітей. Протягом минулого тижня в Павлограді народилося 9 малюків – 6 дівчаток та 3 хлопчиків. В Україні з кінця червня і впродовж тижня синоптики обіцяють нестабільну погоду з поступовим потеплінням. На початку тижня відносно прохолодно – від плюс 21 до плюс 26 градусів, місцями дощі і грози.
Уже з четверга спекотна хвиля. У південних і центральних регіонах температура сягатиме плюс 35, плюс 38 градусів. На Дніпропетровщині переважно без опадів, сонячно. Температура зросте з плюс 23 градусів на початку тижня до плюс 32, плюс 33 градусів у п'ятницю-суботу. У неділю можливі короткочасні грозові дощі.